Кожного року люди починають готуватися до зими. Розпочинають вони підготовку з осені, купляють собі теплі речі, роблять заготовки та консервують овочі. А чи знаєте ви, малята, що звірі в лісі також готуються до зими, але кожен по-різному? Сьогодні ми з вами поговоримо, як вони це роблять. Одні звірі починають підготовку з літа, інші – з осені, а є ті звірі, які зовсім не готуються, а живуть в лісі і знаходять собі їжу взимку. Їжачок. Їжачки починають готуватися до зими ще влітку, тому що вони харчуються черв'ячками, жучками, ховрашками. Вони на зиму ховаються всі під землю. Тому він гарно ще починає харчуватися влітку, щоб накопичити жирок. Восени ще зносить до своєї нірки листочки та мох і зимує там всю зиму, зовсім не просипаючись. Він чекає теплих днів. Білочка. На гільчатах на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Буде холодно на дворі, сніг посиплеться з дубів, буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів. Білочки готуються до зими дуже ретельно. Ще восени вони починають збирати до свого дупла горішки, шишечки та гриби. Вони там зимують цілу зиму. Ще білочки змінюють колір свого хутра з рудого на сіруватий. Так їм легше ховатися від хижаків. Вовки. Вовки на початку зими збираються зграями, блукають полями, заходять у села, щоб поживитися худобою або свійською птицею. Наприкінці січня вовки шукають собі пару для створення сім'ї. Вони не змінюють колір свого хутра, але воно у них стає більш пишним та густим. Так їм легше переживати люті морози. Вовки самі шукають собі їжу та полюють на худобу. Лисички восени змінюють хутро також на більш тепліше, харчуються руденькі польовими мишами, рідше зайчатами. Ці руді тваринки вважаються дуже хитрими звірятами. Вони шукають собі домівки у чужих норах та переживають отам люті морози. Зайчата також не готуються до зими. Вони змінюють свою сіру шубку на білу, щоб стати непомітними на снігу. Харчуються вони корінчиками рослин, корою дерев та деякими гілочками верби та берези.
А ось ведмежатко. Ведмідь заліг у свій барліг, коли на землю випав сніг. Ведмідь Сонько усе ще спить, тому і сніг навкруг лежить. Коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане. Ведмеді заздалегідь готуються до зими. Вони облаштовують свою берлогу, зносячи туди гілки дерев, листя та мох. Зверху роблять собі великий матрац. Він покривається снігом та маскує їх укриття та затримує тепло у берлозі. На зиму вони не роблять собі в запасів їжі, але восени активно їдять рибу, горіхи та наїдають собі жирок. Також ведмеді не сплять, а дрімають і за надобності можуть вийти із берлоги. Ось так, малята, звірі і зимують. Деякі роблять заготовки собі з осени заздалегідь, а деякі виживають у люті морози. Я маю надію, що вам це заняття дуже сподобалось, бо великі розумнички. Бувайте!